Ідеальна жінка — це та, яка в понеділок бізнес-леді, в п'ятницю богиня в барі, а в неділю, блядь, чорт в піжамі. І це все одна й та сама.
Стопудово. Тут без базара. Стопудово. Це, ну, я не знаю, мільйон процентів. І всі з цим погодяться, тут навіть таке не обсуждається. Але знаєте що? Я буду з вами відвертий, скажу вам от просто от чесно, як я думаю. І зараз за це я, напевно, вихвачу в коментах. Але я скажу так, як я думаю. Я би з такою жінкою не одружувався. Стоп, стоп, пацки, дивіться, давайте я зараз все поясню, обґрунтую. Дивіться, на мою думку, але знову ж таки, я можу бути неправий, але на мою думку, мені здається, що з такою жінкою такі качелі будуть в житті. Ну просто, я не знаю, ну ви собі уявіть, вдень вона бізнес-вумен. Ну, що таке бізнес-вумен, да? Це, типа, ну, це жорстка жінка. Тому що в бізнесі, ну, м'яких людей не буває. Це раз. Ну, це не проблема. Проблема більше королева в барі. <laughs> Знаю я цих королев, віддав немножко, знаєте, ну, збоку. Це, пацани, весело. Може бути раз десь, знаєте, потусити <laughs> і піти додому до жінки, яка тебе чекає вдома в ліжечку м'ягенькому, тепленькому, вже їсти наварила, знаєте, от, типа, так, да. <laughs> Блін, мене буде дивитись моя дружина, знаєте, щоб не лишнього не пінанути, ну, типу, треба акуратніше з цим. Я так, типу, просто з досвіду своїх друзів, там, знайомих, можу це сказати, не з власного. Ні, ви що, я вже одружений, я кажу, деякі люди стільки ще, які будуть дивитись це відео, не живуть на даний момент, скільки я вже з своєю дружиною, але це зараз не про це. Оці качелі, оці от королеви, бара. <laughs> Sorry. Да, це весело, це 100% не скучно, цікаво до пори до часу. Потім оці от качелі, вже, знаєте, хочеться спокою, тишини, <laughs> без барів трошечки, без королев, знаєте, а краще з такою принцескою спячою, спяча принцеса, от, типу, так прикольніше. Коли після таких королев, знаєш, хочеться вже трошки спячої принцеси. Ну, типу, це як моя така суб'єктивна, сугубо нікому не цікава думка, якби хто питав, але я її все одно вискажу. Ну, типа, ну і зранку чорт в ліжку, чи як, чи вдома, це, ну, це взагалі. Ну, це, в принципі, це стосується практично, ну, не всіх, але багатьох жінок. То, що вдома вони оце от Це і не ідеальні жінки так роблять. Так що, ну, от мене саме більше, якби в цьому всьому напрягає королева в барі. <laughs> Якщо ж би не королева в барі, знаєте, а королева іменно для тебе. Дома, вечором. Тільки твоя королева. А королева в барі, коли собі, знаєте, по 50 влупить, то вона вже непонятно, чия може бути королева. Це трошки, якби, на стрьом <laughs> видає пацки. Ну ви шарите, про що я? Ну що я, блін, поясню? Ну ви ж розумієте, про що я говорю. <clears throat> Може не всі, але скоріше всього, що всі. Оці королеви в барі, це якби <clears throat> такий формат, ну, скажімо так, не на постійній основі. Ну, м'яко говорячи. Дівчатка, не ображайтесь, ми вас любимо. Краще будьте просто королевами для своїх чоловіків вдома. Ну, типа, якось, я не знаю, якось так. Типа, на ту тему можна ще довго говорити, як і на будь-яку, але знову ж таки, повторюсь, от оці королеви в барі, типу, коли набухаються, типу, то їх вже не зупинити. Ти вже там, ну, дядь, все, давай, почекай, я тут волосся, я королева в барі, все, пацани, всі на мене дивіться. Це якби, ну, не мій формат, не моя тема. Я ще раз повторю, якщо десь так, знаєте, потусити, зайка, не слухай то, я не про себе, я взагалі пацанам просто говорю. Це пацани, які не одружені ще, знаєте. Я не про себе, ви що, я вже то куди, ви що? Я в 9 вечора лягаємо спати, я Тоні, Соломія, ну, я якби вже... Ну, не хочеться сказати, що своє потусив, я не хочу в це вірити, я не хочу так думати. Ні, я думаю, що я надіюсь, <laughs> що вже якби все окей, все буде. Ну, мається на увазі, якби, ну... Коротше, неважно, sorry, не, це я виріжу. Для пациків, які ще не одружені, можливо, хтось собі подивиться це відео, щось візьме до уваги, що пацики, з цими королевами треба бути обережніше. Біля них ви, як то кажуть, королем <coughs> не факт, що станете. Але якщо вже, може і станете. Я вам бажаю бути королем для своєї королеви. Якщо у вас так вийде, це ж не обов'язково, щоб це було в барі, це може бути вдома, <clears throat> в вашій спальні. Це навіть краще, ніж в барі. Пацки, я вам реально бажаю таких, знаєте, принцес тихеньких, скромних, але щоб для вас вони вдома були королеви. Ну, а в барі то вже таке, типу, то вже на любителя, комусь це і подобається. Я знаю, що <laughs> є люди, яким це подобається, які кайфують від цього. Ну, кожному своє. Я сказав свою думку. А, як то кажуть, у вас своя думка. От і кожен, можливо, і залишиться при своїй думці. Дякую за увагу.